А, ну одразу ви одразу після того, як зараз заберете копію, їдете додому і перебуваєте вдома з громадським арештом.
Наприклад, було відведено двох суддів. Судді в нарадчій кімнаті знаходились майже годину чи скільки там. Вони добре до цього питання підійшли і все-таки вирішили, якщо суддя приймав участь при розгляді питання обрання запобіжного заходу конкретному підозрюваному, в нашому випадку це Ігор Мосійчук, питання обрання запобіжного заходу тримання під вартою, і при цьому попередньо до обрання запобіжного заходу підозрюваний затримувався, то ці судді об'єктивно не зможуть дати певної оцінки об'єктивної при розгляді питання законності або незаконності затримання цієї особи.
Бо в будь-який момент можуть приїхати представники органу досудового розслідування. Я розумію. Ні, поки ще чекайте, я зараз, якщо все вірно, я завіряю, ставлю печать, підходжу до вас, ви розписуєтесь, вручаєте і все. А ви, будь ласка, поки очікуйте. Я ж судді нічого не скажу, ви розумієте. Не можу вас зорієнтувати, тому що зараз колегія паралельно розглядає справи, є інші справи. Не хвилюйтесь, поки ви тут не отримали копію, вам вони нічого не зроблять.
І з урахуванням, що кодекс, конкретно кодекс,
П'ять минут.
Так, по справі Соломатін, хто є?
кримінально-процесуальний кодекс, не завжди конкретизує, як
П'ять минут.
По справі Соломатін всі.
розглядаються питання законності або незаконності затримання, і в межах статті двісті шостої дає широке тлумачення поняття обрання запобіжного заходу, затримання під вартою, позбавлення свободи.
Прокурор, Соломатін, два захисника. По Рамішвілі. Ви є. Хто ви? Ви захисник. По справі Рамішвілі є прокурор?
Це, ці терміни передбачені в статті двісті шостій і інших статтях Кримінально-процесуального
Значить, прокурор вже поїхав. І Рамішвілі
Апеляційний суд міста Києва, що затримання як таке може бути предметом окремого розгляду в суді.
більше нікого. І ми просто звіряємо зараз, що відкладати Мосійчук.
І ми доведемо, що все-таки незаконність затримання можна спростувати або підтвердити в конкретному засіданні конкретним складом слідчих суддів.
Сінодов. Є. Тільки Сінодов. Все, ви є. Апеляційна скарга е, скаржника Гончарова.
Дякую.